Сьогодні в нас буде урок про масаж живота, про роботу з животом, про простукування всього тіла і самомасаж всього тіла. Нащо це робити? Я кожного разу перед тим, як ви заходите в йогу, перед тим, як ви починаєте працювати, я вам даю спочатку масаж. Ми дуже добре розпина... розминаємо всі частини тіла. Ми проходимось по грудині. Ми дуже добре, я акцентую вашу увагу саме на ключицях і підключична оця впадина. Чому? Тому що тут скоплення лімфи, і коли ви дуже добре проминаєте тут, ви допомагаєте швидше і легше виходити своїм токсинам. Ще це, цю точку називають точка імунітету. Тобто дуже-дуже важливо пропрацьовувати ці точки. Ми пропрацьовуємо повністю всю грудну клітину, ми пропрацьовуємо грудну, пропрацьовуємо нижні ребра добре, нижні ребра по спині кулачками, поперек добре пропрацьовуємо, добре, добре, от так, пропрацьовуємо крижі, поперек добре, таз. Далі переходимо на ноги, да? Прям масажними такими рухами, добре, добре, пропрацьовуємо, пропрацьовуємо ноги по всій частині, по передній, по бокам, по внутрішній та по задній частині. Дуже-дуже добре. Прям, якщо брати ногу, да, то ви прям добре-добре пропрацьовуєте. І з акцентом до себе, до себе, до себе, до себе. І так само по ікрам. От я проходжусь акцент до себе. До себе, до себе і тут так само, до себе, до себе, до себе. Коли ми пропрацьовуємо це перед йогою, що ми робимо? Ми працюємо з фасціями, ми ніби пробуджуємо своє тіло і готуємо своє тіло дуже обережно, дуже ніжно, дуже з турботою. Ми йому кажемо, зараз ми будемо працювати, прокидайся. Тобто ми працюємо з шкірою, саме з фасцією, яка знаходиться під шкірою. Далі, що таке фасція взагалі? Це така пленочка, да, яка, яка так огортає повністю все ваше тіло, органи, і вона теж має спазми, вона теж має блоки, і її дуже добре потрібно і важливо пропрацьовувати. Після того, як ми пропрацювали масажиком все тіло, я вам даю завжди простукування. І простукування – це вже історія про кістки. Тобто ви простукуєте саме кістки, ви б'єте в себе по кісткам, ключиці, плечі, ми дуже добре, по суглобам, да? Дуже добре проходимось по всьому-всьому тілу. Трапеції, шия, голова, маківка. Добре проходимось по всім м'язам обличчя, простукуємо челюсті, особливо по бокам.
От тут, от тут простукуємо дуже добре, тому що челюсна, челюсний тут м'яз, він такий в нас сильний і такий прям ціпкий, що його важливо пропрацьовувати. Да? І ми проходимось повністю простукуванням по всьому тілу, так само грудина, нижні ребра, нижні ребра по спині, поперек, крижі, куприк, добре кулачками крижі, куприк проходимось. І так само ноги, да? Прям ми добре-добре проходимось по ногам, по всій частині ніг, по задній частині, по внутрішній, по передній, і так само ікри. Ми проходимось по ікрам. Тобто ми що зробили? Ми підготували шкіру, ми пробудили фасцію і кажемо, дорогенька, зараз попрацюємо. І далі ми пробудили скелет, ми підготували скелет до того, що він зараз буде працювати. І я вам більше скажу, коли простукуєш, воно ніби стає все на свої місця, і з'являється потрібний кровообіг, з'являється потрібна рідина, яка, яка, можливо, в застої була. Тобто простукування для тіла це, це в принципі, дуже-дуже класна історія. І далі ми з вами працюємо з ногами. Ми пропрацьовуємо добре кожний пальчик, простір під пальцями, плюс на стопи, прям добре-добре. Середину стопи ми робимо, ми пропрацьовуємо п'яти, ми проводимо пальцями рук між пальцями ніг. Обов'язково фіксуємо суглоб. Да? Тобто я зафіксувала, я суглоб не вириваю ногу, я зафіксувала, тримаю його добре і веду по колу. В одну сторону добре-добре повожу, в іншу сторону теж дуже-дуже добре веду. І після цього теж простукую. Дуже важливо це зробити. І що ми робимо після цього? Ми ставимо ноги на підлогу, і що я вам завжди кажу? Відчуваємо різницю між ногами. Та нога, яка вже попрацювала, і та, яка ще не, не знає, що таке масаж. Відчуваєте цю різницю. Тут вже готуйтесь замки, підтягуйте всі замки, нижні ребра виводьте вверх, включайте діафрагму, таз допровертайте назад, потилицю виштовхуйте назад, назад і відчувайте оцю рівну лінію по хребту, заходьте повністю увагою в тіло і будьте в тілі, готуйтесь до того з'єднання, яке буде зараз відбуватись з вами на занятті, з'єднання з внутрішнім Богом, з'єднання з собою, як з Творцем, через йогу. І так само, да, ми потім знову пропрацьовуємо іншу ногу, ще раз пальчики, простір під пальцями, плюс на середина стопи, п'яти, проводимо пальцями рук між пальцями ніг, беремо гомілковий суглоб, добре пропрацьовуємо в одну сторону по колу, в іншу сторону, простукуємо і знову стаємо і відчуваємо вже дві ноги, як вони себе почувають, що там з ними відбувається. Це ми з вами зробили. І після цього ще йде момент масажу живота.
Масаж живота дуже важливо робити після того, як е, ви поїли там після трьох годин, наприклад, або зранку, звичайно, наче серце, коли ви ще не їли нічого. Взагалі практики краще робити з самого ранку. Ви встали, випили водичку і пішли включати, займатись, тому що це така дуже класна звичка, коли ви прокидаєтесь, ви спочатку віддаєте собі, а потім віддаєте усьому світу. Це дуже важлива звичка пам'ятати про себе, не прокидатись і бігти до телефона, всім відповідати, не прокидатись і ще щось інше робити, або відразу бігти на роботу, або ну, в кожного <laughs> своє, да? А прокидатись і хоча б на початку п'ятнадцять хвилин, десять приділити увагу собі, хоча б зробити цей масаж. Тіло вже вам скаже дякую. Звідси і з'являється любов до себе, до свого тіла, до всіх своїх процесів, які відбуваються всередині вас. Щодо живота, дивіться, спочатку буде етап такий. Чотири пальці ми заводимо вниз живота. Тут дуже важливо зайти в глибину і відчути пальцями лобкову кістку. І ви йдете чотирма пальцями всередині в одну сторону, в іншу сторону, в одну сторону, в іншу сторону і вверх-вниз, вверх-вниз. Достатньо глибоко заходите. Тобто це от такий рух вверх-вниз і в сторони, в сторони, в сторони, в сторони. Тобто так вверх, вверх, вниз, вверх, вниз і в сторони, в сторони, в сторони. Пальці мають заходити, ну от прям от так, на от таку глибину. Не бійтесь, нічого ви там собі не пошкодите. Єдине, що, звичайно, якщо відчуваєте дуже сильно гостру біль, то ви обережно дивитесь на це все. І дівчата, в кого критичні дні, в кого якісь проблеми з Ж К Т, теж, будь ласка, обережно. Дуже багато людей кажуть, ой, цього не можна робити, коли ви відчуваєте, коли у вас критичні або ще щось. Інші люди кажуть навпаки, класно, тому що ти там все пропрацьовуєш, ти собі допомагаєш, і воно в тебе добре, класно, лайтово виходить. Будь ласка, слухайте свій організм, робіть все, що вам в любові, і просто не відноситесь до себе, до свого тіла з насиллям. Просто відноситесь до свого тіла з любов'ю і, звичайно, не робіть собі того, що вам некомфортно зараз в цей момент. Від центру ми йдемо в до тазової кістки. Тобто ми круговими рухами, ось такими, йдемо до тазової кістки. От такими рухами йдемо до тазової кістки. Тобто понизу, все-все відбувається понизу живота. Ми йдемо понизу, понизу, понизу. Повертаємось круговими рухами знову до центру і йдемо в іншу сторону. Від центру в іншу, в іншу, в іншу сторону. І знову повертаємось в центр. Коли ви добре пропрацювали низ живота, біля пупа ви заходите знову чотирма пальцями, але ні в коєму разі ви не заходите в сам центр пупа. Ви стаєте пальцями біля пупа і заходите в центр, в глибину, в глибину, в глибину. І йдете в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Знову те ж саме. Вверх, вниз, вверх, вниз. Можна покласти лікті на ваші ноги, щоб вони не напружувались так сильно. І за допомогою такої позиції ви можете зайти ще глибше. Ви маєте зрозуміти, що такий масаж – це насправді масаж хребта. І в нас у всіх є уявлення, що хребет там десь він позаду, тому що ми там бачимо якусь, <laughs> якусь картинку хребта. Але ж насправді хребет, він знаходиться в центрі нашого тіла. На повному серйозі, він знаходиться в центрі. І біля хребта є дуже багато м'язів і зв'язок. І тому, коли ви заходите через живіт, ви реально відчуваєте оцей стовбур м'язовий, це вже іде хребет. І ви добре-добре пропрацьовуєте всі блоки і зажими, які там в когось накопились. Да? І тепер від центру ми так само круговими рухами йдемо в одну сторону, повертаємось круговими рухами в центр і йдемо круговими рухами в іншу сторону. І знову повертаємось в центр. Це ми зробили. Далі ми беремо наше сонячне сплетіння і ми отак от проводимо, захоплюючи нижні ребра і виводимо вверх. Дуже обережно, тут сильно не давіть, тому що коли людині вдарити в сонячне сплетіння, людина може втратити свідомість. Це дуже вразлива точка. Ми тут дуже легенько проминаємо, проминаємо, проминаємо. Далі двома руками беремо нижні ребра з одного боку, прям захвачуємо, виводимо нижні ребра в сторони і круговими рухами ведемо нижні ребра по колу, по колу і по колу. І так само з іншого боку. Ми захвачуємо нижні ребра, виводимо нижні ребра в сторону і ведемо по колу, по колу, по колу. Прекрасно. Це ми зробили. Ми зараз підготували наш живіт до основної роботи. Це робота як очисна процедура. Це як почистити зуби. Тобто, що відбувається в цей момент?
Ви виводите всі яди з організму. Це раз. По-друге, ви пропрацьовуєте всі блоки і зажими. Живіт має бути м'ягеньким. Те, що ми закачуємо прес, це, звичайно, красиво. Але якщо подивитись на це з точки зору здоров'я, особливо жіночого здоров'я, ну, є питаннячка. Тому ми прибираємо всі блоки і зажими. Ви знаєте, що живіт – це життя, в животі дуже багато енергії, в животі дуже багато сили, це сакральне місце. І тому е, ми з ним працюємо кожного дня на Академії тіла. Тобто, що ми зараз робимо? Ми виходимо на ноги, ми добре впираємось в коліна і ми видихаємо все повітря. Робимо затримку дихання і ми добре втягуємо живіт. Тобто відбувається такий вакуум. Я ось сяду так, можливо, вам так буде краще видно. Ви просто видихаєте, утворюється вакуум. Ви добре притягуєте живіт до хребта і все-все-все так добре, добре, добре розплюскується. Це перший етап. Другий етап вже сама очисна процедура – це агнісара. Тобто ви знову робите вакуум, а потім починаєте виштовхувати живіт вперед. І так це виглядає ось так. Тобто ще раз, щоб ви добре бачили. Звичайно, коли ви знаходитесь на практиках, коли ви приходите на заняття, я бачу вас, я бачу вас в камері і буду кожного править. Тому ви щодо техніки взагалі не переживайте. Це відео вам зроблене і відправлене для ознайомлення, щоб ви розуміли, як працює робота з животом, як працює масаж, нащо нам ці всі процеси. Дякую вам дуже і до зустрічі в наступних уроках.